Скільки грошей у 2023 році втратили українські олігархи через війну? Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! У світовий рейтинг найбагатших людей світу 2024 року американського журналу Forbes увійшло п'ятеро українців: Рінат Ахметов, Віктор Пінчук, Вадим Новинський, Костянтин Жеваго та Геннадій Боголюбов. Всі вони за рік побіднішали, але найбільше збіднів найбагатший українець Рінат Ахметов. Згідно з оцінками Forbes, Ахметов за рік втратив 1,7 мільярда доларів. Нині його активи складають 4 мільярди доларів. Нагадаю, що на початок війни статки Ахметова складали 11,7 мільярдів доларів. Інші українські бізнесмени втратили набагато менше. Віктор Пінчук посів 1623 місце у списку. Статки власника групи «Інтерпайп» за рік скоротилися на 100 мільйонів до 2 мільярдів доларів. Власник Смарт Холдінг Вадим Новинський має статки 1,2 мільярди доларів. Він збіднів на 200 мільйонів і зайняв 2410 місце в глобальному рейтингу Forbes. Статки акціонера Феррекспо Костянтина Жеваго за рік скоротилися на 100 мільйонів до 1,2 мільярди доларів. І це 2410 місце у списку найбагатших людей світу. Співвласник групи «Приват» Геннадій Боголюбов посів 2692 місце у рейтингу. Його статки за рік скоротилися на 100 мільйонів до 1 мільярда доларів. Хочу зауважити, що з рейтингу вибув Ігор Коломойський, бізнес-партнер Геннадія Боголюбова. У минулому році Коломойський займав 2540 місце із статками у 1 мільярд доларів. Найбагатшим у світі за версією Forbes став французький бізнесмен Бернар Арно. Статки власника французької компанії, виробника предметів розкоші Louis Vuitton Moet Hennessy оцінюються у 195 мільярдів доларів. Попри санкції, значно зросла кількість російських мільярдерів у світовому рейтингу Forbes із 110 до 125. Їх могло б бути ще більше, але 10 учасників рейтингу відмовилися від російського громадянства. Як зазначає Forbes, зараз у світі 2781 мільярдер, і це більше, ніж будь-коли раніше. Це на 141 мільярдера більше, ніж минулого року, і на 26 більше рекорду, встановленого у 2021 році. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!